Чи законний ЖЕК? Комунальні послуги Домком Суми сумчанам надає вже місяць. Однак законність його дій у деяких представників громадськості викликає сумніви. З яких причин, дивіться далі.
Керуюча компанія «Домком Суми» комунальником працює з першого листопада. Рішенням виконкому від шостого жовтня її включили до списку інших ЖЕКів. За словами пані Наталії, права на це не мали.
Та нарада, яка була проведена шостого жовтня, вона не мала кворуму, тобто із двадцяти трьох представників громадськості було всього дев'ять, і взагалі не мали приймати рішення, але департамент таке рішення прийняв. Був включений в перелік тих підприємств, які надають послуги, цей домком Суми.
До того ж, самі мешканці будинків, які протягом місяця обслуговував Домком, договорів з ним не заключали, а рахунки за послуги вже отримали.
То есть у меня нет ни договора, ни тарифов, и вы с меня требуете деньги.
Да я не требую с вас ничего.
Как это?
Ну, ну как, я вам акт принес, а были работы здесь?
Нет. А я на акте написал.
У вас двор убирался?
Убирался. Так а может, у меня сосед убирал, я не знаю.
Вот я вот это дал.
У меня никаких нет с вами юридических отношений.
Керівник Домкому у законності свого ЖЕКу впевнений.
Мы работаем на рынке этих услуг с первого одиннадцатого две тысячи пятнадцатого года. А, Попали на этот рынок точно так же, как и все, по такой же процедуре, через подписанный договор с Сумы житлом, проходили громадские эти все комиссии, там, где голо- е- есть протокол об этом, там, где большинством нас рекомендовали.
Через відсутність повного складу громадської комісії засідання відклали на невизначений термін. Нагадаємо, пан Здєльнік також відомий як директор ЖЕКу «Суми Житло Комфорт». У дві тисячі дванадцятому році саме цей ЖЕК фігурував у кримінальній справі за фактом службового недбальства та присвоєнні коштів в особливо великих розмірах. Її розслідування триває і зараз. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.